Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і браття, у духовному житті, в нашій релігійності є один дуже важливий принцип. Ми покликані менше звертати увагу на себе і на свої недоліки, а більше уваги звертати на Ісуса Христа і на Його досконалості. Дуже часто стається, що, верстаючи духовне своє життя, ми насправді постійно носимося самі зі собою. І дивимося, що нам ще бракує, які в нас ще гріхи, що треба виправити, що треба вдосконалити. І постійно ставимо самих себе у центр нашої уваги. Ми переживаємо, мучимося, турбуємося про ці всі речі. Але переживанням, мукою і турботою про себе насправді ми мало що можемо осягнути, але й наші осягнення не будуть мати тривалого наслідку. І, власне, Ісус Христос прийшов на землю, щоб відкрити нам інший шлях. Для того, щоб наше життя змінилося, нам необхідно залишити себе у спокої. Він навіть каже виразно: хто хоче спасти своє життя, той його погубить. А що це означає? Коли турбуєшся і переживаєш за себе, і думаєш, як то все має бути влаштоване, і що перед Богом треба зробити, як перед Богом краще виглядати, воно все погублює наше життя. Дорогі сестри і браття, не йдеться лише, що погубиш вічне життя, погубиш взагалі життя, тому що немає тоді для людини спокійного, радісного і впевненого життя на землі. Вона завжди не впевнена, вона завжди не знає, що робити далі. Вона боїться, страх її із середини пригнічує. І тому Ісус Христос каже, хто хоче своє життя спасти, а мається на увазі облагороднити його так, як йому здається на цій землі, той його погубить. А хто його погубить ради мене і Євангелія?
А це означає, що не буде думати, турбуватися, переживати за себе, а скаже, нехай це моє життя пропадає, нічого мені не станеться, але не просто так, а ради Євангелія. Поки моє життя, здається, пропадає, я тим часом буду в євангельському слові перебувати і євангельські діла чинити. І воно, напевно, що буде мені болюче і, може, важко в багатьох випадках. Каже Христос, хто погубить життя моє, життя своє ради мене Євангелія, той його віднайде. А це означає, що тоді, коли людина заглиблюється у євангельське слово і в євангельську дію, заспокоюється її життя, приходить внутрішня впевненість, і тоді людина оживає повноцінним життям вже тут, на цій землі. Вона живе радісно, задоволено і цілеспрямовано. Вона знає мету свого життя, і вона ніколи не впадає у відчай і розчарування. І тому принцип духовного життя полягає ось у чому. Не означає, що ми зовсім не можемо, щоб зовсім не зауважили свої гріхи чи падіння. Треба зауважити. Але менше уваги цьому приділяти. Коли ми бачимо наші падіння і недотягнення якісь, необхідно зробити висновок. Це нам стається тому, що ми ще замало знаємо Господа Бога Ісуса Христа. Я запитував деяких людей, наскільки вони знайомі з Ісусом Христом. Тут недавно з одним розмовляв, з однією особою, і кажу, в тебе є товариш, про якого ти можеш сказати, що він твій добрий друг? Каже, є. Ти знаєш, коли в день народження в нього? Каже, знаю. А в Ісуса Христа коли день народження? А він розбився, каже, я не знаю. Ну добре, ми то знаємо, коли Різдво Ісуса Христа, але, наприклад, де Він мешкав, куди ходив, в яких випадках що Він говорив, як Він одягався, звідки, зрештою, мав засоби для життя, гроші звідки мав. Дуже багато людей плутаються в цьому. Вони мають якісь такі незрозумілі штампи, як мені сказали колись студенти у Львові, як одягався Ісус Христос. Кажуть, вони в усе біле. Я питаюся, звідки така ідея? Кажуть, ми то в кіно бачили. А то кіно побачили, і так вони думають, що знають Ісуса Христа. Дорогі сестри і браття, особа Ісуса Христа стоїть в центрі нашої уваги.
І чим більше ми знаємо і знайомі з особою Ісуса Христа, тим більше ми оживаємо повноцінним християнським і людським життям. І, як я вже сказав, потрібно прямо вивчати все те, що про нього сказано у Святому Писанні. Так як про це говориться у Святому Євангелії, що вони про Ісуса Христа говорили, вивчали і досліджували все те, що про нього в Писанні було сказано. І ось, дорогі сестри і браття, так як ми вчора сказали, головною ознакою ціхою Ісуса Христа, для чого Він прийшов на цю землю, це з любові до людей. І тому необхідно поставити оцю ознаку Ісуса Христа на перше місце. Завжди дивитися на Його особу крізь призму нашого розуміння, що все, що Він робить, коли приходить на землю, Він робить з любові до людей. Слава Ісусу Христу!